Я був справжнім кавоманом, не тільки через кофеїн, що будив мою свідомість, а й через саму церемонію вживання цього напою. Кожна чашка була маленьким ритуалом. Густий аромат смажених зерен огортав мене, гіркуватий присмак обпікав язик, а тепло ковтка розтікалося по горлу, наче ніжний вогонь. Я любив каву, боготворив її, аж поки не став свідком жаху, що змусив мене відмовитися від неї назавжди. Того ранку я мав співбесіду в центрі міста. Як пунктуальна людина я прийшов задовго до призначеного часу. Щоб не гаяти годину в порожньому холі, я зайшов до маленької кав'ярні неподалік. Замовлення зробив не одразу. Спочатку підключив ноутбук до точки доступу, а тоді рушив до стійки. Бариста була напрочуд гарною жінкою. Довге чорне волосся хвилями спадало на плечі, її стан був витончений, але найбільше привертали увагу її губи, яскраво червоні, немов дозрілі ягоди граната. «Чим можу допомогти, сер?» Її голос був таким же солодким, як і її усмішка, що з'явилася на її обличчі, коли вона підійшла до мене. Вона стояла переді мною, весь її вигляд випромінював якусь легкість і природну елегантність. Я, немов прокинувшись від своїх думок, відвів погляд від неї та втупився в меню, спробував розібратися у різноманітті смаків, намагаючись виглядати, менш розгубленим. «У вас є нові осінні смаки?» – запитав я, перегортаючи меню, намагаючись виглядати так, ніби саме цікавлюсь тим, що вона пропонує. Її губи розтяглися в задоволеній посмішці, яка виглядала майже сяючою у теплому освітленні кав'ярні. «Так, у нас три новинки. Дві з них повністю веганські – мандрагорний мокко та вовчий ванільний». Вона вимовила слово «вовчий» з акцентом, схожий на німецький, наче сказала «вульфсбан». Її очі блиснули, мовби в них ховалася якась таємниця. Я зморщив лоба, відчуваючи дивне поєднання зацікавленості і сумніву. Дивні назви. Чесно кажучи, я очікував щось на зразок гарбузового латте чи яблучної кориці. Мої слова прозвучали здивовано, хоча я й намагався не видавати того, як сильно мене самого це здивувало.
Вона засміялася, її сміх був тихим, але дзвінким, як мелодія, що відлунює у стінах. Цього року ми вирішили піти іншим шляхом. Чимось менш листопадовим і більш жовтневим, якщо ви мене розумієте. Її усмішка розширилася, і вона злегка нахилилася до мене, ніби намагаючись створити атмосферу інтимності. Не люблю молоко, моко і ваніль не люблю. А яка третя? Я намагався уникнути більш детальних пояснень своїх уподобань, хоч і помічав, як її погляд на секунду став більш уважним, коли я згадав про ці смаки. Мигдальний живокров. Це насичений горіховий варіант нашого популярного чорничного мерло. У нього основний потужний мікс кави з еспресо. Вона трохи нахилила голову, і її обличчя стало серйозним, особливо коли вона вимовляла цю назву. Я насторожився, відчуваючи, як розмовна атмосфера трохи змінюється. Дивна назва. А ви сказали, що інші два напої веганські. Чому ж цей ні? Запитав я, намагаючись зберегти спокій, хоча в голові вже виникали питання. Вона дзвінко засміялася, і її очі запалали цікавістю. Деякі харчові барвники не зовсім веганські, знаєте. Ми використовуємо один з таких, аби надати напою глибший відтінок червоного. Це просто для ефекту. А назва – частина сезону. Вона помітно розслабилася, немов знявши будь-яку напругу. Ну, з себе, розуміється. Я чув, що деякі барвники роблять із комах, і мене це не особливо хвилювало. Це була лише частина дивного процесу, який призводив до екзотичного вигляду напою. Ось і все. Добре, ну спробую. Я зібрався, аби зробити вибір, не намагаючись більше розпитувати, хоча сама атмосфера в цій кав'ярні змушувала мене бажати пізнати більше. До сих пір не розумію, чому. Вона вручила мені велику керамічну чашку напою, схожого на густе бордове вино. Я не додавав ані цукру, ані вершків, а просто зробив ковток. О, то був нектар богів. Солодкуватий, терпкий, з легким відтінком мигдалю та ягід. Я й не щувся, як чашка спорожніла.
Ще залишався час, тож я пішов за добавкою. Бариста усміхнулася, прийняла порожню чашку і подала нову. Обережно, сер. Це вже ваша друга порція живокрові. Після третьої ви станете безнадійно залежним. Я голосно розсміявся. Ха-ха, хіба залежний може стати ще більш залежним? Вона посміхнулася та нічого не відповіла. Я повернувся до свого ноутбука. Після чергової порції новин помітив, що до співбесіди залишилося всього 10 хвилин. Поспіхом допив каву, залишив чашку на столику і рушив до дверей, але тут пролунав її голос. «Сер, бажаєте кави з собою? За рахунок закладу». Безкоштовно? Ха-ха-ха, неможливо відмовитися. Я підійшов і, як маріонетка, простягнув руку за стаканчиком. Щойно торкнувся губами кришки, мене накрила хвиля запаморочення. Тіло оніміло, ніби я був лише лялькою, керованою невидимою рукою. Я помітив, що всі відвідувачі кав'ярні не зводили з мене погляду. Погляду, наповненого збудженням і голодом. Я вирвався з цього трансу, випустив стакан із рук і кинувся до виходу. Перед тим, як вистрибнути на вулицю, я глянув назад. І о, якби я цього не робив. Лиця людей перетворилися на гнилі, розкладені маски мерців, а їхні роти, що жадібно розкрилися, сяяли довгими вампірськими іклами. Бариста всміхнулася. Її губи розсунулися, відкриваючи два гострі кинджали. А поміж них, злизуючи краплі власного яду, тіліпався довгий роздвоєний язик. Я біг як ніколи в житті. Спочатку ноги тільки вперто відштовхувалися від асфальту, розрізаючи прохолодне повітря, але з кожним кроком це ставало робити дедалі важче. Вулиця була забита людьми, які поспішали, безперервний потік яких вирував навколо мене. І я пробирався крізь натовп, ніби він був перешкодою, яку треба було долати. Хоча він справді був перешкодою, яку потрібно було долати. Відчуття метушні навколо мене ставало все інтенсивнішим. Ріки машин, гучні крики продавців, запахи кави, свіжої випічки і бензину.
Я побачив перехрестя, до якого наближався, і зрозумів, що якщо не пришвидшусь, мене затопчуть. Тому, ухиляючись від людей, я прискорив хід. Або біг, або хідобіг. Не пам'ятаю, але рухався я швидко. Їхні обличчя були розмиті й сфокусовані, немов я рухався через каламутне скло. Вздовж вулиці я помічав уривки розмов, котрі до мене долітали лише як відлуння, що не мали жодної чіткої форми. Трамвай на іншому боці дороги видавав гучний звук, ніби якийсь механічний звір, що проривається крізь шум міста. Простір переді мною розплющувався, і я перетнав кілька дорожніх смуг, оминаючи автівки, що стояли в заторі. Ступаючи на бруківку, я помічав, як мої кроки відбиваються відлунням від стін навколо. Вітрини магазинів спалахували світлом, де-не-де біля них стояли люди, які чекали чогось або просто мали час. Я ж не мав часу. І продовжував бігти, розуміючи, як серце вибивається з ритму. Перехрестя, через яке я промчав, майже заблокувала одна з машин. Я тільки встиг на мить подивитися на людину за кермом. Вона не звертала на мене уваги, я рвонув далі по тротуару, ковзаючись по слизькій плитці. У момент, коли я сховався в будівлі, де мала відбутися співбесіда, мої ноги здавалися важкими, а дихання переривчастим, спина горіла від натуги, а переді мною стояла висока стіна будинку, яка захищала мене від зовнішнього світу. Тільки тепер я зміг побачити вулицю, що простягалася переді мною, з усіма її деталями, вивісками, величезними вітринами і людьми, які продовжували рухатися, як ні в чому не було. Вампірів не було теж. «Сер, можу допомогти?» – пролунав жіночий голос за спиною. Я обернувся. За стійкою реєстрації сиділа білява дівчина в жовтій сукні з червоною шовковою хусткою. «У мене співбесіда за 5 хвилин», – пробурмотів я. «Добре, пост буде через 10 хвилин. Ви можете випити кави з печивом у залі очікувань». «Нє», – я похитав головою. «Більше ніколи не питиму каву після того, що сталося вранці». Вона здивувалася. «Шкода. Ми беремо тільки преміальні сорти. Останні кілька тижнів я приношу своєму босу його улюблений мигдальний живокров із кав'ярні Носферату». Моя кров застигла. Я глянув на її шию, а там два маленьких проколи над сонною артерією.
Я знову кинувся навтьоки. Я бачив погляди незнайомців у метро, в автобусі та навіть у передмісті. Вони знали. Вони чекали. Я не отримав роботи. Я більше ніколи не зайшов у той проклятий заклад. Я присягнувся більше ніколи не торкатися цієї пекельної кави.